Я ще нагадаю, що сьогодні Путін заявив публічно, що нібито Російська Федерація зупинить бойові дії, якщо Збройні сили України вийдуть з території Донеччини. І так чи інакше це тільки актуалізує, да, це питання, а що буде, якщо Україну примусять або Україна погодиться на вихід з вільної станом на зараз території Донбасу? Пане Юрію, які ви наслідки бачите цього?
Якщо Україна погодиться вийти, ну той, хто підпише або озвучить цей наказ, це державна зрада.
Так.
Ось і наслідки. Мені нема що додати.
І що далі?
Ну, я думаю, що коли прийде час, якщо ця людина чи група людей не втече, то буде суд.
Я б хотіла Вадима тут ще так.
Але, пробачте, ну, суспільство не підтримує таких речей. Ну, що може бути далі? Ми точно не скажемо людям в Краматорську, ну, все, виїжджайте. Хоча велика кількість, на жаль, покинула вже міста, які поруч з фронтом недалеко, навіть якщо вони добре захищаються якимись там фортифікаційними спорудами різних там років, і там багато наших.
Евакуація відбувається з Дружківки, наприклад.
Відбувається постійно. Є під загрозою Покровськ, Сіверськ, інші міста. Недавно що там, Зелений Гай захопили. Ну, це, на жаль, відбувається. Тобто ця повзуча окупація, вона є. Якою ціною, це вже друге питання. Які можуть бути наслідки, якщо раптом хтось ще буде приймати подібні рішення? Це буде розчарування в очах міжнародних наших партнерів, коли ми завжди казали, ми не поступаємося територіями, ми воюємо, захищаємо, допомагайте нам це захищати, тому що ми захищаємо і вас. Якщо хтось запропонує це все ж таки зробити, це буде плювок їм.